Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 1 копійка 2011 року. І в даному відео ми з вами дізнаємося, які особливості даної монети, скільки існує штампів в обігу, які технічні характеристики, і обов'язково в кінці відео скажу, чи цінна монета, чи ні. А розпочати ми можемо з того, що монета номіналом 1 копійка 2011 року, це є обігова монета України, яка виготовлялася з нержавіючої сталі на Київському монетному дворі. Що ж до тиража, він складав 150 мільйонів екземплярів. Якщо ми звернемось до каталогу, то можемо визначити такі основні технічні характеристики. Вага монети 1,5 грама, діаметр 16 мм. Гурт монети, він гладкий. Коли ми хочемо визначити з вами штамп монети, нам треба дати характеристику трьох сторін – аверса, реверса та гурта. Саме співвідношення цих трьох сторін вкаже нам на штамп монети, і від цього ми можемо відштовхнутися і дізнатися її ціну. Що ж до однієї копійки 2011 року, нам для визначення штампу визначить лише аверса та реверса, тому що гурт він є гладким і не впливає на ціну монети. Що ж до гладкого гурта, хочу сказати таке, що будь-які написи на ньому відсутні. Тобто ми бачимо поверхню, яка є без будь-яких написів. Коли ми хочемо визначити штамп монети, ми завжди розпочинаємо визначення із характеристики аверса. Сьогодні ми будемо з вами визначати одну копійку 2011 року штамп 1ВА. Як же він характеризується і з чого ми розпочинаємо? Щоб визначити штамп по аверсу перший, ми дивимося на те, що тризубець є випуклим, напис Україна знаходиться посередині між гербом та кантом монети, що ж до дати, вона наближена до тризубця, віддалена від канту монети. З боку дати присутній логотип Київського монетного двору, всі написи знаходяться в одній площині. Аверс в обігу існує лише такий, інших різновидів ви не знайдете. На ньому, я думаю, увагу зупиняти не треба, можемо переходити до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп ВА. Як же він визначається? Хто не знає, як рахуються вітки калини, зараз це продемонструю. Це грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Рахуються вони, починаючи саме з цієї за годинниковою стрілкою. Отже, щоб визначити штамп ВА, нас цікавить грона номер 2 та грона номер 5. І ми можемо тепер його охарактеризувати. Штамп ВА характеризується так. Грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 відросток підходить до першої ягоди зліва, але він до неї не примикає. Шрифт букв він плоский, ягоди всі вони середньої величини. Що ж до реверса, так як і в аверсі існує лише один штамп, і це той, що зараз знаходиться перед вами. Який висновок ми можемо з цього зробити? Коли ви тримаєте в руках одну копійку 2011 року, монета має один штамп по аверсу та один по реверсу. Це штамп 1ВА. Коли ми визначили штамп, можемо поговорити по її ціну.
Якщо у вас монета знаходиться саме така, як перед вами, в звичайному обіговому стані, знайте, цінності вона не має. Через те, що монети виведені з обігу, ціна їх складає від 50 до 70 копійок за один екземпляр. Інших різновидів монета не має. Проте дані монети вже випускалися у ролах і були зафасовані на монетному дворі по 50 монет даного номіналу та року. Тож ми повинні з вами дивитися на банківський стан монети. І коли ви знайшли монету в ролі, то знаєте, що ціна складає від 2 до 3 гривень за один екземпляр. Саме ця ціна є однією з найвищих, яку ви можете отримати за дану монету. Що ж до інших особливостей, є монети, що мають відношення аверсу та реверсу з поворотом. Тобто звичайні монети аверс та реверса відносяться 0 градусів, тобто так як перед вами. Якщо ж ви знайдете монету, побачите, що монета при повороті аверсу має поворот 30 градусів, знайте, ця монета є колекційною. Запитайте, до 30 градусів ми повороти не рахуємо. Все, що від 30, це буде колекційна монета. Ціна на 30 градусів буде коштувати приблизно від 100 до 150 гривень. Якщо ж ви знайдете монету, яка матиме поворот аверса та реверса на 90 градусів, то знайте, що ціна монети буде складати приблизно від 300 до 500 гривень. З поворотом на 180 все покаже аукціон, але приблизна ціна від 600 до 800 гривень. Що ж до інших різновидів, то хочу сказати таке, що ми ще дивимось на матеріал виготовлення. Всі монети 1 копійка 2011 року, вони є магнітними. Тобто нам треба знайти монету, яка буде немагнітними, тобто вона не прилипатиме до металу. Якщо ви знайдете немагнітну монету 1 копійка 2011 року, отримаєте за неї приблизно від 5 до 10 тисяч гривень. Все залежить від того, наскільки будуть зацікавлені колекціонери. Тож, якщо у вас залишились питання по тому, як визначити штамп 1 копійки 2011 року, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які вони мають особливості і які технічні характеристики кожної з цих монет. На цьому буду закінчувати це відео. Всього найкращого.